Ми слухаємо і не засуджуємо.
Ми слухаємо і не засуджуємо. Я думала, що слово «соборність» походить від слова «собор», як церква.
Добре, ми слухаємо і не засуджуємо. Проте собор походить від старослов'янського слова «збор», що означає зібрання. Проте частково ти маєш рацію, тому що це слово має і церковне значення. Наприклад, Вселенський собор, що означає збори духовенства. Ми слухаємо і не засуджуємо. Я не знаю, за яких обставин і як саме називається договір про соборність України.
Ми слухаємо і не засуджуємо. Мабуть, ти маєш на увазі акт злуки між УНР і ЗУНР. Це договір про соборність України, який було підписано 22 січня 1919 року. Обставини його підписання досить зрозуміли. Після розпаду Російської та Австро-Угорської імперій українці нарешті отримали шанс створити власну державу. Акт злуки проголошував єдину, незалежну, соборну Україну. Ми слухаємо і не засуджуємо. Але я думала, що День Соборності святкувався завжди.
Ми слухаємо і не засуджуємо, але це не зовсім так. Свято було встановлено у 1999 році. Згодом, за указом Януковича у 2011-му, цей день було об'єднано з Днем Свободи України. А ось у 2014-му було офіційно відновлено указом президента Петра Порошенка, який повернув відзначення саме Дня Соборності 22 січня, річницю проголошення акта злуки у 1919 році. Ми слухаємо і не засуджуємо, але я досі не розумію, чому договір не було реалізовано одразу.
Ми слухаємо і не засуджуємо. Акт злуки мав велике символічне значення, але через війну, зовнішній тиск, окупацію обох частин України, а також внутрішні суперечки та відсутність підтримки світу, він не був реалізований у реальному державному житті.